Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що у тверезого на умі, то у п'яного на язиці. Це для тих, хто надіється побачити в очах Медведєва, Путіна і інших російських слуг, прислуги, холуїв, хоче побачити мир. Миру у них немає, є бажання нас знищити. І про це сказав правильно хто? Ну, Дімон Медведєв. Дімон Медведєв, він почав вживати Чемергес ще, напевно, 29 грудня. Так? Він зараз дуже, як кажуть росіяни, плотно сидить на Чемергесі. Да? Синяче, синьку вживає. Так? Ну і прокинувся він учора, 1 січня, під вечір, да, від синьки прокинувся, бах, і почав кричати. Та вони, українці, брудні. Далі не говорю, тому що там таке він несе. Та їх всіх треба. І сказав, що нам з нами треба робити. Він там таке говорив, їх треба скрізь. В Україні, в Європі, на пляжах, на вулицях, скрізь, де бачать, вони брудні, їх треба кінчати. Коротше, Дмитро Медведєв, да, Дімон Медведєв, засинячений, просто почав таке говорити, що я не дивуюся, як Телеграм його не заблокував. Він виклав на своїй сторінці в Телеграмі, і Телеграм повинен би був заблокувати, тому що це недопустимо говорити це так, погрожувати, да? Але ж Телеграм російський, тому і пропустив. Що я вам скажу? З чим це зв'язано? З подіями в Хоролі Херсонської області, там на косі шикарний був санаторій, шикарний готель, да, з санаторієм поруч. І там начебто відпочивали цивільні на Новий рік, начебто удар ракетний чи дроновий, начебто 20 загиблих, 50 поранених. Коротше кажучи, така історія. Хоча, з однієї сторони, є твердження, що там не були цивільні, а там були співробітники ФСБ і місцеві колаборанти, які служили в поліції і в органах місцевого самоврядування. От. З другої сторони, Генштаб України заявляє, що цивільних ніколи не обстрілювали, не вбивали і не робили це. А до Хоролу начебто не мають ніякого відношення. Але ж Росії треба привід. Перший привід – обстріл хатинки Трампа в лапках українськими дронами. Другий привід – що? Другий привід – начебто знищення цивільного населення в Хоролі Херсонської області. Ну і Дімон Медведєв, Скабєєва, Захарова, да, Пєсков і інші почали кричати. Їх треба що? Убивати. Це нас з вами.